Друзі, сьогодні Верховна Рада ухвалила законопроект про розвиток фінансової інклюзії в Україні в цілому. Дуже вдячний депутатам за підтримку цього законопроекту, який пройшов два читання через наш комітет. Про що цей законопроект? Цей законопроект про надання банківських фінансових послуг людям у віддалених районах. Звідки пішли банки? Банки закривають свої відділення у зв'язку з тим, що це не є комерційно цікаво для них продовжувати здійснювати діяльність в селах, в гірських районах і, безперечно, в прифронтових територіях. І люди, які проживають там, опиняються в ситуації, коли не можуть взагалі скористатися банківськими послугами, перерахувати кошти, покласти кошти на депозит і зробити інші операції, які доступні всім іншим. Це є велика проблема, з якою до нас звертаються люди. Тепер ми цю проблему вирішили шляхом створення умов для отримання суб'єктами обмеженої банківської ліцензії на сприятливих для них умовах, яка надасть можливість надавати такі послуги віддалено, не в офісі, не в приміщенні комерційного банку. І люди, користуючись можливостями, наприклад, Укрпошти чи Нової пошти, чи іншого оператора, а можливо, взагалі не поштового оператора, а суб'єкта, який розпочне цю діяльність з нуля, люди, користуючись послугами такого суб'єкта, зможуть отримувати для себе банківські сервіси. Тому вдячний за цей крок, він на користь людей.